Доброго дня, шановні глядачі каналу, шановні підписчики, радий вітати вас. Зараз ми знаходимося на другій діляночці. Я, як і обіцяв, постараюся вам показати відео із внесенням гербіциду. Гербіцид — це бакова суміш у нас на основі гліфосату, гліфат, який залишився з минулого року, а також мочовина. Дозування гербіциду у нас 200-літрова зараз бочка прицеплена. На 200 літрів ми дали 2,5 літра, 2-2,5 літра гербіциду. На бочку 2,5 літра гербіциду на основі гліфосату. Як бачите, гербіцид вноситься доволі непогано, ось листочки мокрі. Ось, зараз постараємося сфокусувати. Поверхня трав'яна повністю в розчині, тому гербіцид доволі гарно внесений. Значить, повторюсь, бакова суміш це була 2-2,5 на бочку гербіциду на основі гліфосату 480 грам на літр, щоб він був, це стандартний, може бути Тотал, Ураган, Клінік, гліфат, напалм, різновидів багато є гербіциду даного. Друге, що ми додали на 200 літрів води, це ми додали мочовини. Концентрація мочовини це 2 кг десь на бочку, 1 кг на 100 літрів, а також прилипач додали.
Тому цією баковою суміш обробили нашу пристовбурну полосу. Тому я думаю, що скоро, через днів десь 7-8, я покажу результат. Буряни загальні, тут різновидів є, як і пирій. Як бачите, гербіцид перекриває і дану сторону саду, пристовбурну. І коли трактор йде одна частина саду, вона ось від стовбура йде одна частина, приблизно перекривається 10-15 см іншої сторони. Так же само з цієї сторони, якщо йде трактор, то перекриває цю сторону. Ось бачите, листочки мокрі, тому ефективність буде хорошою. Доволі швидко йде. Це зараз вже другий гектар обробляється, буквально десь півтора години чи годинку. Бур'ян, як бачите, є від кульбаби до самих розповсюдженіших, які бувають на земельних ділянках. Ефективність доволі хороша, як зазвичай показує практика. Кожного року ми вносимо. В цьому році ми трішечки дали більше гербіциду. Зазвичай ми даємо 1 літр на 100 літрів води. Але зараз гербіцид минулорічний, і ми вирішили дати трішки більшу концентрацію, тому що гербіцид трішечки зимою був підмерз, і я надіюсь, що ефективність буде його нормальна і все буде чудово. Що ж, до зустрічі, гарних вам врожаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до зустрічі.